Стратегічний, перший, я вже говорив, це побудова чіткої структури управління мисливським господарством. Другий – це кадровий голод в галузі і підготовка фахівців для неї. Треба відновити освіту та законодавчо зобов'язати користувачів мисливських мати в кожному господарстві мисливствознавця. Без цього не буде розвитку мисливського господарства. Третій, або рівний по значимості з першим, це несприйняття суспільством та владою з подачі так званих зооактивістів самого полювання і мисливців як такових. Ніхто з них не згадує про мисливську галузь як природоохоронну галузь, вінцем якої є саме полювання. Вони розказують про гуманну Європу, де не вбивають лисичок, котиків і так далі, не кажучи вже про косулі і оленів. А про мисливців говорять як про живодерів. Зокрема, 24 січня в інформагентстві «Інтерфакс Україна» була прес-конференція на тему «В Україні теж будуть охороняти вовків, як в Європі». Зооактивісти про вовків та мисливську галузь розповідали наступне. Тезисно. Вовки сказом не хворіють, харчуються соняшником і кавунами. Статистика вовків недостовірна, бо слідів в лісі немає. Ми думаємо, що їх не більше 500. Мисливці хочуть повністю знищити все живе, не тільки вовка. Мисливці – це люди, які полюбляють вбивати все, що рухається. Це серійні вбивці, в яких первинні інстинкти домінують над інтелектом, цивілізованістю та мораллю. Полювання – це соціально прийнятна форма садизму. Мисливство – це ганебне явище, якого взагалі не має бути в Україні. І так далі. Що в нас багато мисливців хочуть стріляти, хай йдуть на фронт і так далі, і так далі. Треба зазначити, що на цьому заході був присутній перший заступник міністра Олександр Красновуцький. На жаль, його сьогодні немає, член колегії, який не лише промовчав і мав би, ну, як представник органу, який формує державну політику в галузі мисливського господарства, зробити хоча б зауваження за такі терміни і образи. Але він навіть підтримав ці репліки. Популяризуючи мисливство, зоозахисники чомусь не згадують про те, що воно в Європі визнано одним з найефективніших інструментів природоохоронної діяльності. До речі, ФАСЕ, членом якої є наша асоціація, є найбільшою природоохоронною організацією Європи. Як приклад, нещодавно Міністерство захисту довкілля Франції своїм наказом знову визнало Національну федерацію мисливців Франції як природоохоронну організацію, надавши їй відповідний зелений статус ще на 5 років, а перед цим були вже не один раз на 5 років. Отже, уряд Франції ще раз визнав ключову роль мисливців у збереженні довкілля та управління дикою природою. І це дозволить їм, Національній федерації Франції, бути експертами в питаннях охорони природи, представляти мисливців на всіх серйозних державних заходах і рівнях. Невирішення вищезазначених питань, це хоча б цих трьох, які я озвучив, в короткостроковій перспективі призведе до втрати важливого сектору господарювання в галузі відновлюваних природних ресурсів. Повторяю, відновлювальних природних ресурсів. Тому що мисливська галузь – це використовує відновлюваний природний ресурс. Це не вугілля, це не нафта, це не газ, який забирають і ніколи він там не відновиться, треба мільйони років. Це відновлюваний ресурс, так як і ліс, який можна і потрібно використовувати, що робить успішно вся Європа і цивілізований світ. Але крім того, зруйнується система самого мисливського господарства, зруйнується система громадського інституту мисливства і так далі. І так далі.